Через повномасштабне вторгнення проблема безпритульних тварин загострилася, адже наразі 90% безхатніх чотирилапих – це покинуті домашні улюбленці. Через зростання їх кількості почастішали випадки агресивної поведінки та нападу собак на місцевих жителів. Тож ходімо дізнаємось у криворіжців, чи знають вони, що робити, якщо безпритульна тварина поводить себе агресивно. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, що робити, якщо на вас напала безпритульна тварина?
Стоять.
Стояти, так, а ви як вважаєте?
Бігти не треба.
А що треба робити?
Ну, не звертати на неї уваги, щоб не кидалася.
Мені здається, більше стояти чи бігти, тому що вона, ну, більше інтерес буде, щоб вкусити там чи ще щось.
У мене є відпугувач, правильно він називається? Так. Да. А коли на велосипеді їжджу, то швидкість набираю або велосипедом.
А чи були у вас такі випадки, коли на вас нападали?
Багато разів. Я коли на велосипеді їжджу, то в основному за велосипедом вони і ганяються. А так, коли ми з дитиною гуляємо, то рідко коли чіпають.
Тікати.
А чи були у вас такі випадки?
Ні, не було. В мене є з собою газовий балончик, якщо що, тільки пшикати.
На жаль, багато людей думають, що один з методів уникнення нападу тварини – це втекти від неї. Але за твердженням спеціалістів, у випадку, коли вам назустріч біжить розлючена тварина, ні в якому разі не можна повертатися до неї спиною та тікати. За такий дій людини у собаки спрацює інстинкт, адже людина, що біжить, асоціюватиметься тільки зі здобиччю. Анна займається коригуванням поведінки тварин вже більше ніж 4 роки, та як ніхто знає, що робити у разі такої небезпечної ситуації.
Собака біжить за рухаючимося об'єктом. Вам в цей момент треба зупинитися, щоб не провокувати живу істоту, хижака на здобич. Ви зупиняєтесь і зазвичай вони вже втрачають зацікавленість, вони вже не так активно себе поводять. Якщо собака продовжує на вас бичити, ви в цей момент робите вигляд, що підіймаєте каменюку і замахуєтесь. Зазвичай собачки не лізуть в цей конфлікт. Також можна використовувати страшні звуки, типу фу, геть, пішов вон, і оця вся історія, вони на це дуже сильно ведуться. Собаки в більшості випадків не агресивні самі по собі, і вони на конфлікт не йдуть. Це оця вся історія з інстинктами. Вони розуміють, що щось рухається, зараз я поганю оцю всю історію.
Один з найдієвіших методів не потрапити на зуб до собаки – це уникати місця з великим скупченням безпритульних чотирилапих. Але ж коли обійти тварин не вдається, проходити повз собак потрібно з максимальною впевненістю, без різких рухів і не дивитися їм в очі, адже хвостаті сприймають це як виклик і можуть напасти. Слід пам'ятати, що собаки відчувають психологічний стан людини, невпевненість і страх, та можуть скористатися цим.
Безпритульні тварини можуть нападати на людину з різних причин, але основні з них це страх або загроза. Тварина може боятися або відчувати загрозу від людини або від інших тварин, що може спровокувати її напад. Захист території або їжі. Якщо тварина відчуває, що її територія або їжа знаходиться під загрозою, вона може відстоювати свої права або ресурси шляхом нападу. Біль або дискомфорт. Якщо тварина відчуває біль або дискомфорт через травму або інші причини, вона може реагувати агресивно на будь-який подразник. Єдиний метод зменшити кількість безпритульних собак – це стерилізація. У нашому місті протягом 6 років цим займається комунальне підприємство «Центр поводження з тваринами». Також кожна людина повинна свідомо нести відповідальність за свою тваринку та не полишати її на вулиці. Наразі в Україні, на жаль, немає дієвих норм законодавства, які б карали тих, хто виганяє домашніх улюбленців на вулицю. Тож пам'ятайте, безпритульні тварини можуть нападати через різні причини. Тож залишайтесь обачними та уникайте ситуацій, які можуть спровокувати у них агресію. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.